Для дискусії в класі подано, якщо ви побачите тему «Мамина сумка», чи можна без дозволу брати речі з маминої сумки, це дискусійна шкала, шкала оцінювання, так чи ні. Ви можете обговорити це в класі, звичайно, без авторитарності і зайвої дидактичності. А ще дуже багато є текстів, які мають відкритість, відкритий фінал для того, щоб діти далі продовжили цей текст, прогнозували подальші події, або текст відкритий, пам'ятаєте, були такі тексти, так чи не так, оцінити якісь дії головних героїв і наскільки це для них було корисно або корисно для тих, хто їх оточує. І це оцінювання і теж формує критичне мислення.
Вправа текст і малюнок. Для форму... Починаємо формувати навичку свідомого читання. І для того, щоб визначити, у кого ж саме які іграшки, потрібно обов'язково прочитати. Читаємо не просто, щоб прочитати, читаємо для того, щоб порівняти, співставити, щоб формуємо свідоме читання.